Сьогодні продовжуємо з вами говорити про модифікацію змісту навчального матеріалу. В попередніх відео ми вже з вами проаналізували такі уроки, як хімія та алгебра, і сьогодні логічно переходимо до геометрії. Певний багаж знань з даного питання у вас вже є, тому сьогодні ми будемо тільки частково зупинятися на модифікації. Але все ж таки згадаємо, що модифікація – це зміна змісту навчального матеріалу, що передбачає в кінцевому результаті, що знання особи з особливими освітніми потребами будуть відрізнятися від тих знань, які опанують інші учні у даному класі, якщо ми говоримо саме про інклюзивне навчання. Що ж все ж таки ми будемо робити з особою з особливими освітніми потребами, з інтелектуальними труднощами, з четвертим чи з п'ятим рівнем підтримки на уроках геометрії? Перш за все, потрібно вчителю зрозуміти, що такі поняття, як синус, косинус, тангенс, котангенс і тому подібне, для особи з інтелектуальними труднощами з четвертим чи з п'ятим рівнем є недоступними. Дитина їх не розуміє і не зможе зрозуміти. Вона не бачить доцільності у їх вивченні і в перенесенні на практику цих знань. Тому ці поняття ми їй не даємо. Ми орієнтуємося на її розумові здібності і на те, що вона може опанувати в освітньому процесі. Що ж ми будемо робити? Ми дамо їй ознайомитися з предметами навколишньої дійсності, з якими ми працюємо на уроках геометрії. Транспортир, циркуль, геометричні фігури, лінійка, метр і тому подібне. Але при цьому всьому ми, звісно, маємо з вами стежити за технікою безпеки, адже одній особі з особливими освітніми потребами, з інтелектуальними труднощами, з четвертим чи з п'ятим рівнем підтримки можна дати ознайомитися з циркулем, і вона буде за допомогою асистента вчителя виконувати певні з ним маніпуляції. Для іншої дитини з таким самим рівнем підтримки і з такими ж труднощами цей циркуль давати не можна, тому що вона може або завдати собі шкоди, або завдати шкоди іншим. Тому ці індивідуальні особливості ми, звісно, враховуємо. Також ми будемо працювати з такими поняттями, як точка, як відрізок, як кут, як геометричні фігури. Можна працювати з вкладишами, можна розфарбовувати, можна вимірювати, можна робити з пластиліну, можна робити з підручних засобів. Тобто ми орієнтуємося на ту діяльність, яка у дитини виходить, що вона може робити в освітньому процесі. Адже інклюзія для осіб з особливими освітніми потребами, з інтелектуальними труднощами, з четвертим чи з п'ятим рівнем підтримки, перш за все передбачає включення в соціум, тобто взаємодію, щоб дитина на уроках геометрії займалася саме геометрією, а не була ізольована від інших учнів у класі. І знання вже у цьому випадку не є першочерговими. Тобто ми більше будемо орієнтуватися на соціальну взаємодію, на те, щоб дитина відчувала себе частинкою класу, а не на ті знання, які вона в кінцевому результаті зможе опанувати. Тому це все беріть до уваги.
При модифікації змісту навчального матеріалу з особами з особливими освітніми потребами, з інтелектуальними труднощами, з четвертим чи з п'ятим рівнем підтримки.